Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Вчора я <clears throat> так коротенечко розповідав у відео ті речі, які мене вразили, які мене зачепили, так би мовити, про те, що от у даний час дуже багато чоловіків знаходяться в таких переломних обставинах, і це, ну, зрозуміло, що є люди, яким гірше, які там на фронті, є люди, які постраждали, але зараз мова не про них, в них теж складні часи, але дуже багато чоловіків, які знаходяться, от я побачив в Тіктоку, там хлопець сам з Донецьку, зараз в Одесі таксистом працює, от, і в нього просто там вже зрозуміло, що нерви такі, ну, просто в роздраї, да, там він щось розповідає, що 6 років розлучений вже, тобто, ну, зрозуміло, що якщо дружина поїхала, то так це все не минається. От, дітей не бачив 3 роки і, звичайно, там працює таксистом, і воно ж не так же солодко, як хотілося б, або як могло б бути, і важко щось знайти, тому що якщо ти, умовно кажучи, працював, і твої клієнти були там, де ти народився, виріс, і де ти якось там пригодився, да, то нове місце, нові обставини, це, ну, просто дуже важко. І, звичайно, якщо він працює день і ніч, він розповідав, що там і 3 аварії за минулий рік було, тобто можна тільки поспівчувати, ну, і от що можна сказати людині? І ну, винен він, та ні в чому він не винен, такий час, ну, не всі готові йти воювати, це теж можна зрозуміти там. От, і <clears throat> ще такі історії бувають, от мені там розповідали, що теж чи чоловік сам родом з Донецьку, з дружиною, там все нормально, ну, щось було, я так розумію, в Донецьку, якісь там гроші, квартира. От почалася війна в 2014 році, переїхали до Харкова. Він там працював, як міг, як я розумію, там щось робив, купили там квартиру. От. Почалася війна в 22-му році. Вони приїхали до Києва. От, у дружини він їй купив RAV4, така історія, собі купив там Ланоса, щоб грачувати, да, щоб підробляти із возом. От, і в результаті, коли все переїхали до Києва, ну, дружина поїхала за кордон. Через якийсь час сказала, що коханий, ти вже не коханий, а просто співвласник нашої квартири, тому давай, ми вже розлучені, і давай тепер її продавати, і гроші, все. От, і в нього вже, бідно, і руки опустилися, і нічого не хоче робити, і нічого більше не хоче розвивати, і не хоче вже ніяких ні квартир, нічого. Не. Ну, тобто таке от, і І можна сказати, що, звичайно, там дуже легко засуджувати. До речі, у цього чоловіка, який от таксист в Одесі, в нього там в коментарях набігло жінок, і як давай його там знецінювати, гнати такого біса на нього, що просто там. І, ну, тут же ж теж треба зрозуміти, що якщо ти не знаходишся в найнижчій точці, то навряд чи жінки тебе будуть підтримувати. Тобто тут всі ж люблять успішних, і це нормально, але успішних теж небагато, і як їм стати? Ну, я он сьогодні в піджаку, тому думаю, може, моє відео теж буде виглядати так презентабельно і набере переглядів так немало. Да. До речі, не забувайте підписуватися, коментувати, там, ділитися цим відео. От, тому що, в принципі, на каналі 2,5 тисячі підписників, і якщо там хоча б половина відправить це відео своїм знайомим, то, в принципі, у мене більше підписників буде. Ну, то таке. Дякую всім, хто підписаний, хто дивиться, хто коментує. От, і я хочу сказати, що тут можна цих людей якось там казати, що ти погано старався, зберися, там, тряпка чи щось таке. Ну, насправді питання в тому, що в житті іноді тобі щастить або не щастить. От я можу сказати, що мені в житті, наприклад, декілька разів щастило, причому я не можу сказати, що я якось це заслуговував. Да? От, наприклад, такий один з вирішальних епізодів в моєму житті, це я, ну, там, коли в школі вчився на своїй Борщагівці, я, звичайно, яка там англійська мова, там, ну, тобто, які там знання, да, там, тобто, що було, от якось ще читав книжки, ті, що мені цікаво було, а так взагалі англійську мову я там щиро там вже вважав, що я не можу її вивчити, і на що вона взагалі мені потрібна, і оце все. І ніхто навколо мене там не бачив в цьому ніякого сенсу, і я, власне кажучи, не бачив, але якимось чином мені зустрівся на життєвому шляху викладач англійської мови Юрій Євгенійович Бочаров, він зараз живе десь в Лондоні, він вже такий літній, тому дай Бог йому здоров'я. Я можу сказати, що я йому вдячний, бо те, що він мене навчив цієї англійської мови, мене декілька разів в житті просто, просто вивозило. І все моє життя пішло б зовсім іншим шляхом, якби я тоді не вивчив ту англійську мову. От, тому що були іноді випадки, коли я там шукав роботу, і була, умовно кажучи, кандидатура моя і кандидатура якогось хлопця, який був нічим не гірший, просто я знав англійську мову, а він ні. І отак от мені пощастило, йому ні. Але питання не в тому, що я був розумніший, а він дурніший. Ні. Я зовсім не був розумніший, просто мені пощастило зустріти такого вчителя, який зміг навчити такого бовдура, як я в 16 років. От.
І тут у всьому цьому, і зараз це, ну, стільки випадків, і ці розлучення, і політики, які кричали, що ми будемо воювати до перемоги, тепер вже і навіть у нас закон же ж прийнятий, що домовлятися з Росією – це зрада і це злочин, але виявляється, що ні, вже можна і домовлятися, да, там якось так. От, вже обговорюється тільки на яких умовах домовлятися. От. Тобто ці всі речі, вони пройшлися бульдозером по долях, по сім'ях, по відносинах, по бізнесах, по життях людей. І тут я можу сказати тільки одне, що минулого цього вже нема. От, вже що є, то є, і нема ніякого сенсу думати, що ті рішення, які приймалися, були помилкою. Ні, вони просто привели до певних результатів, які, ну, тобто ці рішення приймалися, виходячи з того, що ти тоді знав, що ти тоді вмів, з тих обставин, в яких ти знаходився, з тих людей, які були навколо тебе. І ти хотів якнайкраще, і якби ти знову потрапив в таку ситуацію, знову б так само прийняв би таке рішення. Тому те, що є зараз, це просто наслідки і результати цих рішень. Не можна сказати, що це помилки чи там неправильні рішення. Ну, просто вони були такі на той час. Да, там. І <clears throat> в цьому всьому от минулого вже нема, і нема можливості якось своє життя зібрати до кучі в майбутньому, тому що майбутнього теж ще нема. І що я хочу сказати, що в цьому всьому кожному чоловіку я хочу сказати, що ти не один такий, нас мільйони, да, там, і питання в тому, що ти, скоріш за все, впораєшся. От ти впораєшся. Тобто, якщо ти сьогодні зробиш хоча б 5 віджимань, ти не можеш схуднути на 30 кілограмів за один рік, чи там заробити мільйон за один рік з нуля. Да, там. Але якщо ти сьогодні зробиш 5 віджимань, ти будеш вже на 5 віджимань краще, ніж до того. І тому питання в тому, що ти не один, ти справишся, ти подужаєш, ти зможеш. Просто треба сьогодні зробити одну якусь дію, яку ти можеш зробити. І це єдиний вихід із цієї ситуації. Тут просто от інших рецептів нема, що ти впораєшся. Але це, ну, потребує якоїсь дії. Але гарне в цьому в тому, що, ну, можна щось зробити зараз і вже як буде. І от на цьому, можна сказати, я сьогодні закінчу, що ти не один, ти впораєшся, зроби що-небудь сьогодні для себе і на цьому все. А що буде далі, що буде через рік чи через 5 років, нема ніякого сенсу загадувати. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.